Це спіральна галактика, у якій розташована наша сонячна система. Майже всі зорі, видимі на небі неозброєним оком, належать до молочного шляху. Назва походить від туманної смуги в нічному небі, світло якої створюється численними тьмяними зорями в диску галактики. У стародавньому Римі та Греції її називали Молочною рікою. А в Україні набула популярності інша назва галактики, яку придумали наші перші далекобійники. Хто ж вони такі? Як колись подорожували без навігатора? І яким чином це все пов'язано з темою відео? Мерщій переглядати. Приблизно від п'ятнадцятого століття і аж до середини дев'ятнадцятого одним із найпоширеніших промислів в Україні було чумакування. Чумаки, торговці-перевізники – це перші українські далекобійники. Вони їздили на південь насамперед по сіль, тож недарма їх також називали солениками. Із Чорного й Азовського морів, а також із Дону чумаки волами привозили не тільки сіль, а й рибу, зерно, деревину, дьоготь, віск, прянощі й ласощі та інші товари. Однак у ті часи розквіт чумакування припав на вісімнадцяте – середину дев'ятнадцятого століття. Така подорож була довготривалою і небезпечною. У далеку мандрівку чумацькі валки вирушали навесні і поверталися аж восени. В одній такій валці могло бути до п'ятдесяти возів. З метою захисту під час зупинок на ночівлю їх ставили у формі замкненого чотирикутника. У тисяча вісімсот дванадцятому році англійський мандрівник Даніель Клерк у розповідях про чумаків зазначав, що це шляхетні, фізично міцні люди, вони чисті, запопадливі, гостинні й побожні. До речі, цим промислом займалися різні верстви населення. Було дві категорії – чумаки-власники і чумаки-погоничі. Одні мали десятки пар волів та маж, возів, добротні господарські будівлі, склади товарів і пункти їх збуту. Біднота, яку представляли переважно кріпосні селяни, наймалася погоничами в багатих чумаків. Це був вигідний промисел. Наприклад, за три поїздки за рік чумак міг отримати до двадцяти карбованців чистого доходу. Для порівняння, пара волів тоді коштувала від чотирнадцяти до тридцяти карбованців. Як же орієнтувалися чумаки в далекій дорозі? Адже тоді навігаторів ще не було. Для чумаків дороговказом ставало нічне небо. Світла, туманна зоряна смуга, яка простягається з півночі на південь. Так і з'явилася найпопулярніша в Україні назва нашої галактики – Чумацький шлях. Недарма в українському фольклорі серед суспільно-побутових пісень окрему групу становлять чумацькі, твори, у яких оспівано життя і побут чумаків. Найчастіше такі пісні створювали самі перевізники і виконували в дорозі та під час відпочинку. Чумацькі пісні переважно сумні, спокійні, але водночас тривожні, нерідко драматичні. Мелодія більшості таких творів повільна, протяжна.
Провідні мотиви чумацьких пісень: романтика далеких мандрів, краса природи, безмежного степу, таємничого моря, зоряного неба, довготривалі подорожі чумаків, особливості приготування до мандрівок і від'їзду в далеку дорогу, побут чумаків, небезпеки, які чатують на них у дорозі, хвороби, голод, холод, напади розбійників, смерть на чужині, туга за рідною домівкою, нелегка доля чумака, самотність, бідування родини без господаря, повернення чумака додому, довгоочікувана зустріч із сім'єю, коханою тощо. Найвідоміші чумацькі пісні: «Ой горе тій чайці», «Ой ішов чумак з Дону», «Ой у степу криниченька», «Над річкою бережком», «Весна красна наступає», «Чумаче, чумаче, чого зажурився?». Для чумацьких пісень властиве багатство художніх засобів, у відповідне провідні засоби образної мови з наведеними фрагментами чумацьких пісень. Гіпербола яскраво представлена в рядках із пісні «Чумаче, чумаче, чого зажурився?». Того зажурився, без долі вродився. Весь вік у дорозі марне літа трачу, ні жінки, ні діток ніколи не бачу. Художній паралелізм у пісні «Ой зажурився соколонько». Та по дорогах річки течуть, понад шляхом маки цвітуть. Тож не маки, то чумаки везуть рибу, усе судаки. Метафори й постійні епітети наявні у творі «Весна красна наступає». Весна красна наступає, і стріх вода капле, молодому чумакові шлях дорога пахне. А також у пісні «Ой горе тій чайці». Ой горе тій чайці, чаїці небозі, що вивела чаєняток при битій дорозі. У цьому ж творі наявні пестливі слова «чаїці», «чаєняток». Багатство риторичних фігур, звертання й оклики представлено в іншому куплеті пісні. Бодай ви, чумаки, щастя не діждали, що ви моїх дрібних діток із гнізда забрали. Зверни увагу, в одній із найбільш щемливих і драматичних чумацьких пісень «Ой горе тій чайці» надзвичайно глибоко подано образ чайки, який символізує Україну матір. А зараз пропонуємо детальніше познайомитися із варіантом відомої чумацької пісні «Ой ішов чумак з Дону». Ой ішов чумак з Дону, як із Дону додому. Ой як з Дону додому, та й сів над водою, та й сів над водою, та й проклинаєш свою долю. Ох, доле ж моя доле, да чом ти не такая? Ох, да чом ти не такая, ох, як доля людськая. А я чужу долю да сім раз поцілую, да долю хорошую. Ой, а я свою долю поб'ю, порубаю, да в річку побросаю. Ой, пливи, моя ж доле, пливи за водою, ох, а я за тобою. Зверни увагу, у пісні вжито застарілі та діалектні слова «да» – те саме, що «та», подовжені форми прикметників та займенників «такая», «людськая», «хорошою». «Побросаю» – діалектний варіант до слова «покидаю».
Поміркуй, яким, на твою думку, постає ліричний герой пісні? Марічка міркує так. Ліричний герой – нещасливий чумак. Він повертається з далекої мандрівки, мабуть, із порожніми руками. Можливо, йому не вдалося нічого купити й повезти додому, а може, дорогою чумака обікрали чи його спіткали інші негаразди. Марко доповнює. Настрій ліричного героя депресивний, чумак не бачить сенсу далі так жити. Він порівнює власну долю з таланом інших. Насправді, порівняння свого життєвого шляху з долями інших не тільки не робить нас щасливішими, а й сприяє втраті впевненості в собі. Які слова з пісні свідчать про те, що чумак не хоче більше такого життя? Ой, пливи, моя ж доле, пливи за водою, ох, а я за тобою. Одне зі значень фразеологізму «плисти за водою» таке саме, як і у вислові «піти за водою», тобто безслідно зникнути. Поміркуй, які художні засоби надають найбільшої виразності пісні «Ой ішов чумак з Дону». Особливої виразності чумацькій пісні надають анафори «ой», «тай», «ох», «да». Часті повтори, які мають ефект підхоплення та увиразнюють трагічність ситуації. Наприклад, «Ой ішов чумак з Дону, як із Дону додому, ой як з Дону додому». Ці рядки ще стають рефреном. Також рефренами є «Та й сів над водою, да чом ти не такая». Зверни увагу, для народних пісень властиві рефрени у формі повторення рядків із заміною окремих слів. Це сприяє уповільненню темпу виконання твору та конкретизації змісту висловлення. Постійні епітети «доля людськая», «долю хорошою» увиразнюють пафос твору риторичні фігури, звертання, оклики й запитання. Ох, доле ж моя доле, да чом ти не такая? Ой, пливи, моя ж доле, пливи за водою. Час визначити провідний мотив та ідею пісні «Ой ішов чумак з Дону». Провідний мотив – нелегка доля чумака, самотність і поневіряння в далекому краї. Ідея твору – висловлення співчуття чумакові, який обрав у житті складний промисел. Мабуть, тепер ти скільки глянеш на нічне зоряне небо, чумацький шлях, стільки згадаєш про перших українських далекобійників, чумаків та народні пісні, у яких оспівано їхню долю. До речі, найкраще спостерігати за чумацьким шляхом далеко від штучних джерел світла. Кажуть, що одне з кращих місць на землі, де можливо сповна насолодитися виглядом нашої галактики навіть неозброєним оком, це Антарктида. Через мізерну кількість людей на її території там дуже незначне світлове забруднення. А чи раніше зоряне небо у тебе асоціювалося із чумаками? Напиши в коментарях до цього відео.
Запам'ятай, чумацькі пісні – різновид суспільно-побутових народних пісень про життя і побут чумаків. Провідні мотиви пісень – романтика далеких мандрів, краса природи, особливості приготування до мандрівок і від'їзду в далеку дорогу, побут чумаків та небезпеки, які чатують у дорозі, смерть на чужині, туга за рідною домівкою, нелегка доля чумака, бідування родини без господаря, повернення додому, зустріч із коханою, сім'єю. Яскравим прикладом чумацької пісні є твір «Ой ішов чумак з Дону». Провідний мотив – нелегка доля чумака, самотність і поневіряння в далекому краї. Ідея – висловлення співчуття чумакові, який обрав у житті складний промисел. Ліричний твір багатий на засоби образної мови, постійні епітети, фразеологізми, застарілу лексику, анафори, повтори, рефрени та риторичні фігури. Тобі було корисне це відео? Став уподобайку, ділися із друзями, відкривай з нами світ та укрліт.